Головним академічним пейзажистом Російської імперії свого часу був киянин Володимир Орловський, учень Тараса Шевченка і тесть Миколи Пимоненка. Він створив, зокрема, ось цей фантастичний панорамний пейзаж околиць Дніпра, заховавши в ньому не лише українські національні маркери, а й ознаки гострої сучасності. А ось іще один пейзаж із тим же сюжетом, хіба не чудовий? О, а ці двоє чоловіків поблизу Дніпра можуть розповісти про Володимира Орловського таки дещо несподіване. Чекайте, а хіба це не той самий краєвид? От тільки куди поділися дерева? Дивовижно, що ця серія картин дає ключ до розвінчання московицьких маніпуляцій довкола імені цього генія пейзажів. Адже московити й досі ведуть безглузду боротьбу за те, щоб світ знав Орловського як коріфея руського пейзажа, попри те, що по суті Володимир Орловський є основоположником українського національного пейзажу. Тож про мистецькі таємниці дніпровських панорам Орловського дізнавайтеся далі і неодмінно додивляйтеся до кінця. Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитесь канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довкола культурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви іще ні, і тисніть на дзвіночок. А іще пишіть відео про які саме картини або митців ви хотіли би побачити на нашому каналі. На цьому майстерному полотні філігранно пропрацьовано все. Від кожної травинки та квітки на передньому плані, надзвичайно скрупульозно і реалістично прописаної, і до розмитих річкових віддалей з примарним пароплавом, над яким піднімається крихітний стовп диму. Володимир Донатович зображує тут і Дніпро, і кручі, ніби самим підбором натури відсилаючи до творчості Тараса Шевченка, українського генія, який благословив його на мистецькому шляху. Головний секрет цієї вражаючої панорами – майстерна робота з сонячним світлом та тінями, що створюють досконалу ілюзію живописної далечі. Віддалік художник розташовує містечко, що сховалося за схилом, а може це й самотній монастир, а між ним і берегом то тут, то там видніються хатки. Вони непомітні на перший погляд, варто придивлятися, щоб їх помітити. Однак вони дуже доречно підкреслюють український характер пейзажу.
Утім, найкраще це робить єдина його героїня – дівчина з граблями, яка або йде на поле, або ж повертається з поля. Цікаве вбрання дівчини, обране художником. Хіба не дивно, що вона йде з граблями, а отже це будень, однак вбрана святково. Цей прийом підкреслює прагнення Володимира Орловського наголосити на тому, що він зобразив тут саме українку, а не просто селянку. І в цьому немає нічого дивного, адже митець є одним із фундаторів українського національного пейзажу, тобто певний етнографізм цього полотна цілком свідомий, концептуальний. Вражає, як майстерно Орловський оперує різними відтінками зеленої барви, від шартрезового кольору на освітлених частинах до насиченого темно-зеленого на затінених кущах біля підніжжя пагорба. Чудовий прийом не лише щоб підкреслити світлову контрастність цього часу доби, але й щоб звернути увагу на церкву і поглибити перспективу. Квітчасте розмаїття на передньому плані і ще одна фантастична деталь цієї знакової роботи киянина, і вона перегукується з геніальним пейзажем іншого видатного сина України, Архипа Куїнджі, про якого щиро радимо подивитися ось цей великий сюжет на Культуртригері. Ця робота Куїнджі «Дніпро вранці» тисяча вісімсот вісімдесят першого року є однією з найцікавіших у доробці цього українського художника грецького походження. Різнотрав'я на ній також зачаровує, а чарівна димка очуднює пейзаж, ніби передбачаючи подальшу творчість Катерини Білокур, яка обожнювала цей ефект. Однак у Орловського інший час доби, тож ніякої димки ми тут не бачимо, її художник дарує найбільшим віддалям. І то дуже тонко натякаючи на клубки диму. Ось тут бачимо ледь вловимий над хатнім димарем, а ось над пароплавом на Дніпрі. Так, так, нехай недосконала якість репродукції вас не бентежить, це таки пароплав. Орловський зобразив його, підкреслюючи, що змальовує сучасність, а не якийсь загублений у часі момент. І українка у національному вбранні дуже личить цій сучасності. Попри такі яскраві маркери України в цьому пейзажі, як і в дуже багатьох інших роботах Володимира Орловського, росіянці лукавлять, намагаючись щосили притягти його собі. І ще у академічному радянському виданні «Русское искусство» є гиденька маніпуляція, мовляв, творчість Орловського була пов'язана з художнім життям не лише Петербурга, але й України, де він провів багато років.
Смішно, дуже смішно, враховуючи, що митець не лише народився у Києві, але й прожив тут найпродуктивніші роки свого життя, які московити також намагаються вкрасти, але про все по порядку. Володимир Орловський народився у київській дворянській родині. Батько бачив його військовим, мати солідним лікарем, але сам Володя з дитинства полюбив малювання. За це його й женуть з кадетського корпусу, де застукали за малюванням карикатур на вчителів. А от у другій київській гімназії йому несказанно щастить. Талановитого підлітка помічає вчитель малювання Іван Сошенко та директор гімназії Михайло Чалий. Так, той самий Іван Сошенко, який брав участь у звільненні Тараса Шевченка з кріпацтва, до того ж його близький друг. І той Михайло Чалий, який був першим біографом Тараса Шевченка. Тож чи варто дивуватися тому, що юний Орловський завдячував Сошенкові не лише блискучими навичками живопису і рисунку, а й особистою рекомендацією Тарасові Шевченкові, який на той час нещодавно поновився в Академії художеств у Петербурзі. Шевченкові юнак припав до вподоби, і він почав давати йому уроки. Якось Тарас Григорович написав у листі: «До мене щодня приходить Орловський, здається, з його будуть люди». Завдяки рекомендаціям Шевченка та наданим малюнкам Орловського прийняли до Академії мистецтв без іспитів. На жаль, Шевченко недовго був учителем юнака, адже невдовзі він відійшов у засвіти. Однак Орловський проявив себе надзвичайно здібним студентом і завершив академію зі званням класного художника першого ступеня та правом на трирічну оплачувану поїздку за кордон, якою він скористався цілком. З тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого до сімдесят другого року Орловський відточує майстерність пейзажу в Німеччині, Італії, Швейцарії та Франції. У Парижі Орловський ретельно вивчає творчість художників-пейзажистів, які належали до барбізонської школи, ба більше, пише пейзажі на тій самій натурі, що й вони. Надзвичайно цікавим є той факт, що реалісти-барбізонці, зокрема Теодор Руссо, а також Шарль Франсуа Добіньї, а окрім них іще попередник імпресіоністів Каміль Коро, справили на Орловського сильне враження, вплинули на його творчість. Проте від академічних установок художник повністю так і не відійшов. Орловський писав і кримські пейзажі, здебільшого наприкінці шістдесятих та на початку сімдесятих, але й пізніше також. Ось «Коккоз» тисяча вісімсот шістдесят восьмого року.
Прикметним є близький до реалізму «Дім біля моря», написаний за три роки по тому. Але мені з кримського циклу найбільше подобається ось ця картина «В Алушті». І подобається вона мені навіть не курочками, а ось цією надзвичайною смарагдовою тополею, ну і глибиною, тут вона дуже переконлива. До речі, принагідно нагадаю про наше партнерство з Центром протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України, в рамках якого ми доводимо, що Крим є українським, зокрема й у мистецькому плані, і творчість Орловського – один із численних доказів цьому. У сімдесятих і першій половині вісімдесятих Володимир Орловський викладає в Академії художеств. Серед його учнів було й чимало українців, з-поміж них Микола Пимоненко та Сергій Васильківський, який повторить паризьке рандеву Орловського, включно з зацікавленням барбізонцями і Камілем Коро. Ну а Микола Пимоненко взагалі стане його зятем, одружившись із його прийомною дочкою Олександрою Орловською. І так, я пам'ятаю, що обіцяв розповісти цю історію, але вже іншим разом. А тепер до маніпуляцій та їх розвінчування. Річ у тім, що росіянці завзято перебріхують і замовчують важливі факти з біографії та творчості Орловського. Ось у статті «Чому забули корифея російського пейзажу Орловського, який ділив славу з Айвазовським» на респектабельному сайті Культурологія точка ру вони спершу розписуються у тому, що саме українські художники були найславетнішими у імперії, стверджуючи, його слава і популярність в ту епоху прирівнювалася до популярності самого Івана Айвазовського, а його картини ставили в один ряд з полотнами Архипа Куїнджі. Автори статті довго розводяться про блискучу академічну кар'єру Орловського в Петербурзі та затребуваність його робіт серед імперської еліти. А далі пишуть: у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році художник захворів на черевний тиф і за порадою лікарів після одруження перебрався з північної столиці до Києва. Однак, щоб підтримувати підірване здоров'я, Володимиру Орловському решту життя довелося провести далеко від батьківщини. Понад десяток років він прожив у сонячній Генуї, Італія, де й помер у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Похований митець, як і заповідав, у Києві. Тобто з цитати можна зробити висновок, що Орловський жив у Києві від сили кілька років, короткий час між Петербургом і Генуєю. Але це цілковита маячня. Те, як часто Володимир Орловський відвідує Україну, навіть викладаючи в академії, видно з багатьох його робіт того періоду. Ось «Хати у сонячний день» тисяча вісімсот сімдесятого року. Чудова робота, напоєна сонячним світлом. Ось «Зріють хліби» того ж таки року. Впізнаєте ці грабельки?
Мабуть, найпасторальніший інструмент в уяві Орловського. А ось декілька робіт тисяча вісімсот вісімдесятого року. Це «Урожай в Україні», картина, про яку я згадую, зокрема, ось у цьому сюжеті, а також «Улітку на хуторі» з доволі незвичною композицією. На початку вісімдесятих років таких робіт стає іще більше. І Дніпро, панораму, яку ми з вами уважно розглянули, написано тисяча вісімсот вісімдесят другого року, тобто в той час, коли, за логікою московитів, Орловський не вилазив із Петербурзької академії та столичних раутів. Але ж ми з вами бачимо, він постійно писав Україну. От як на цьому полотні пейзаж того ж тисяча вісімсот вісімдесят другого року з нашими воликами, як на ще одній прекрасній панорамі український пейзаж із млином того ж таки року. Подивіться лишень, з якою майстерністю виписаний млин, як Орловський справляється з тінню. А ось картина вже тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року, околиці Києва над Дніпром. Бачите цих двох міщан, які звично прогулюються стежкою, не звертаючи жодної уваги на красу, яка може відкритися їхнім очам. А на роботі вісімдесят шостого року немає жодної фігури, і попри те, що художник обрав практично той же ракурс, що добре видно з вигину ріки, мальовничі дерева чомусь зникають. Цікаво, чи побивався художник за деревами? Що спонукало його повторити цей сюжет? А як ви думаєте? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Buy Me a Coffee, Патреон та номери карток для разової підтримки в описі до відео. Щиро дякую вам, що підтримуєте створення українськомовного культуроцентричного контенту. Попри відверто брехливі твердження московитів, Володимир Орловський перебрався до Києва тисяча вісімсот вісімдесят шостого року і, як бачимо, і до того регулярно бував в Україні. І головне, присвячував українській природі свою творчість. Не припиняв він того й надалі. Ось одна з пізніх робіт «Царський сад у Києві» тисяча дев'ятсотого року. Здогадуєтесь, як зараз цей сад називається? Тоді пишіть у коментарі ваші варіанти. У Києві Орловський був одним із ініціаторів та організаторів створення Київського художнього училища. Придбав садибу, а поки там ішов ремонт, жив на Десятинній вулиці, і його сусідами були Вільгельм Котарбінський і Михайло Врубель, про яких я ще розповім свого часу.
Також поряд жив Микола Пимоненко, з яким Орловський тісно заприятелював і навіть поріднився. Ось вони поряд, гарно вдягнені українські міщани, обидва видатні митці. Їх також об'єднувало дещо значно менш приємне – вони хворіли на туберкульоз. Підточений невиліковною хворобою, Микола Пимоненко помер, ледь доживши до п'ятдесятиліття у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Володимир Орловський важко переживав смерть зятя і близького друга. Олександра вивезла його на лікування до Італії. Там він провів останні роки і помер на початку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Тож і тут московити перебрехали. Так, Італію Орловський любив, часто зображував на роботах різних років, однак, звісно ж, не провів тут свої останні сім чи навіть більше років. І про це нам добре відомо з його творчості, як і той достеменний факт, що навіть у петербурзький період його найбільше захоплювала природа України. Але хіба це дивно? Хіба вас українська природа не захоплює? Напишіть про це. Ну а ми з Володимиром Донатовичем Орловським традиційно закликаємо вас офірувати чи донатити на українське військо, зокрема через благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Щиро дякуємо вам за допомогу. Ну і оскільки сьогодні наш котик вихідний, зараз будуть кадри з архівів. Дякуємо вам за підтримку.